Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Марія Гаврилян, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Третина від посівів зернобобових в області вже зібрана, як оцінюють врожай аграрії.
Хороші, позитивні.
Черкащани з інвалідністю просять облаштувати укриття, що говорять владці.
Ніхто їх не ігнорує. Всі вони будуть ураховані.
В обласному центрі пройдуть чотириденні змагання з вітрильного спорту. Як готуються учасники?
Хочу покращити свій результат.
Один мільйон двісті тисяч тонн зернових та зернобобових культур вже зібрали на Черкащині, повідомив голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Каже, це третина від запланованого загального збору. Озимий ячмінь уже в коморах, йде до завершення збір озимої пшениці, її обмолотили вісімдесят відсотків. Про особливості цьогорічних жнив Вікторія Будовіцька розповість.
Ці наділи в один-два гектари засіяні різними сортами зерна. Тут діє демонстративний науково-дослідний полігон, де випробовують різні системи засобів захисту, розповідає керівник сільськогосподарського товариства Петро Євич. Тому ця ділянка озимої пшениці в один гектар залишилась необмолоченою через своє призначення.
А це вже саме пізнє збирання, вже жнива на промислових ділянках закінчені, а це тільки йде збирання, ну, цих таких ділянок вже останнє вже, так скажімо так, ці прибирання.
Нині тут працює тракторист-машиніст Олександр Сидоренко.
Ми вже сьогодні кінчаємо, вже у нас наш сьогодні останній день, завершуємо обмолот і вже будемо ждати слідуючий.
Сюди приїздять представники фермерств та холдингів для вибору засобів захисту, розповідає менеджер товариства Володимир Галасун. Каже, геополітична ситуація диктує господарникам свої умови роботи.
Люди сіяли там одні культури, зараз переходять на другі. І основна проблема зараз в тому, що нема вивозки зерна, і люди стараються сіяти ті культури, які більш вигідніші.
Це ми маємо зерно тобак, перша репродукція, тобто це в нас е, сортове зерно. Воно дуже продуктивне і, ну, що я можу сказати, тільки хороші, позитивні слова до його. Ну, як, як для хліба ідеальне, і для посівного матеріалу, і для всього.
Критий тік товариства розрахований на зберігання двох тисяч тонн збіжжя, розповідає завідувач насіннєвого складу Олександр Феодосій.
Критий тік, він на зимові вообще зберігання його, ну, не бажано, щоб зберігати зерно. Бо так як зимою може бути снігом замітати, ну, до зими ми можемо, це як временний у нас склад.
Через відсутність вивозу та низьку ціну на збіжжя його зберігатимуть у зерносховищах, а їх нині не вистачає, говорить керівник товариства Петро Євич.
Поки не продамо. Якщо ми його не продамо, а зараз багато виробників е, сумніваються в тому, що буде ціна надзвичайно обвально низькі ціни, практично їх немає, на рівні затрат, а то й в мінус, то його треба, звичайно, зберігати.
Вирішити це питання можливо завдяки програмам агропідтримки, пояснює голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Це їхнє право вибору, вони абсолютно правильно орієнтуються для того, чи вложити або отримати, наприклад, за програмою ООН, да, там на, по, по лінії ФАО або по лінії е, е, агропідтримки інших програм. Е, вони можуть отримати ці рукава, вже сьогодні вони надзвичайно популярні, для того, щоб зберігати ці зернові.
А поки зібране зерно лежить на току, фермери розпочали сіяти ріпак.
Це ось приблизно дивлюсь, на лопатки є відмітки три сантиметри. Кладеться насіння у мокрий ґрунт, у тверде посівне ложе, щоб отримати якісні і дружні сходи.
Нині погода сприяє посівній, розповідає агроном Сергій Гриневич. Відтак на врожай, каже, розраховує не менший, аніж торішній.
Зараз видно мокрий ґрунт, насінина лягає в мокре, і це будуть хороші сходи.
Вікторія Будавіцька, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
сорок п'ять будинків вже відновили, ще тридцять п'ять на черзі. Черкащина продовжує допомагати відбудовувати Херсонщину, каже голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Під опікою нашого регіону три деокуповані села – Іванівка, Миколаївка та Новопетрівка. Майже кожен будинок без даху та вікон. Як черкаські будівельники повертають ці помешкання до життя, дивіться далі.
Оселя дев'яностодворічного Михайла Колібабчука нині стоїть без даху. Чоловік каже, пережив дві окупації – німецьку під час Другої світової та російську у дві тисячі двадцять другому. Після останньої його помешкання зруйноване.
Стріляли, бомби били, все, все тут. Ну, там, подивіться, там півугла, ну, хлопці заклали вже ці Черкаси.
Заклали, да.
Били, а ми в хаті з бабушкою. Нам не було куди тікати.
Дах нині наново зводять черкаські будівельники, розповідає донька Михайла.
Роботящі, вже хлопці жарко, злазьте. Ні.
Бригада будівельників з Черкас відбудовує і сусідній будинок Валентини Давиденко. Говорить, коли повернулась додому після деокупації, хату не впізнала.
Вікон не було, дверей не було, все розкрите, побите, все валялося.
Чоловік та два сини нині боронять Україну, тож самотужки відновити помешкання не змогла б, розповідає пані Валентина. Одна надія, каже, на допомогу небайдужих.
Ми вже як одна сім'я, <laughs> ми вже тут місяць, вони в мене.
Бригада будівельника Віталія Ковальчука з Черкас відремонтувала десять будинків в Новопетрівці. Нині завершують лагодити фасад будинку пані Валентини.
Від нашої фірми приїхали люди і зробили в першу чергу кришу. Потім вже ми зайшли і зробили фасад, фасадну частину будинку.
Тут було повністю пошкоджена стіна, потолки, тут повністю чисте небо було, тут нічого не було, повністю дах зняло, там також потолки попадали.
Жителька сусідньої Іванівки пані Тетяна розповідає, яким вона побачила свій будинок після деокупації. Другий тиждень його відбудовують волонтери.
Працюють добре хлопці, молодці. Якби не їхня допомога, я не знаю, ми б самі б не впоралися з цим будинком, ми б нічого не змогли зробити йому.
Будівельник Віталій з Корсунщини разом з сином зводять стіни. Такі руйнування тут найчастіші, каже будівельник.
Кирпична кладка дуже великі розрухи, тут бачите, теж все. Це був прильот прямо в веранду.
В межах національного проєкту «Пліч-опліч» понівечені будинки Херсонщини продовжують відбудовувати добровольці з Черкащини, говорить голова Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Станом на сьогодні можемо трошки похвалитися. У нас в Іванівці відновлено тридцять три будинки, двадцять шість перебуває в стані відновлення. І Новопетрівка наша, вона трохи крокує слідом. Ми вже маємо тут дванадцять будинків повністю відновлені.
Окрім того, завдяки допомозі із Данії та Швеції жителям цих сіл доставили будматеріали та питну воду. Вікторія Будовіцька, Суспільне новини Черкаси.
Пристосувати укриття до потреб людей із інвалідністю. Про це просять мешканці будинку по вулиці Шевченка у Черкасах. Там проживає зо два десятки людей з порушеннями зору та опорно-рухового апарату. Але сховище немає ні пандусів, ні табличок Брайля, говорить містянин Олександр Прилуцький. Як ситуацію коментує влада, дивіться у наступному сюжеті.
Ось тут поріг дуже великий цей. Переступайте. Переступайте, переступайте.
Кожна повітряна тривога для неї як виклик, каже шістдесятитрирічна пані Ольга. Жінка з народження має проблеми із зором, тож східці укриття долає лише з допомогою сторонніх.
Самостійно я б сюди ні за що не ходила. А то, що в нас є донька, зять і внучка, ото ми так і бігали. Є так інваліди, там один дідушка, він, ну, чи мужчина, він зовсім ходить на паличках, йому теж треба якось спускатися сюди.
Потім сховище в їхньому будинку абсолютно недоступне для людей із інвалідністю, говорить черкасець пан Олександр.
Бордюр високий, це спотикач, як той казав, зорієнтуватися не можна. А, а далі вниз спуститися. Дуже крутий, як кажуть, драбина або східці. Всередині треба теж, щоб був пристосований санвузол.
Хвилюється і за запасний вихід, розповідає пані Ольга.
Він, як кажуть, виходить якраз на вуличку, яку йде до арки, під'їзд в будинок. По суті, тут Якщо буде, ну, розбитий, там мало чого, що розбитий будинок, або ще, в першу чергу валиться арка.
Це сховище з початку повномасштабної було також прихистком для учнів загальноосвітньої школи, що поблизу. Укриття планують відремонтувати. Над проектом уже працюють, каже завідувач сектору з питань охорони праці Департаменту освіти Черкаської міськради Володимир Куцей.
Зрозумійте, якби були кошти на все одразу зробити, зробили б все одразу. Але поступово місцями там і так само і тут передбачено проєкт, розробляється проєкт.
Як це поступово? Учора чого, якщо є укриття, чого люди мають...
Цим проєктом е, ніхто ж ці будівельні норми нові, як сказали візочники, ніхто їх не ігнорує.
Ні, пане Куценко, ви говорите як чиновник вже.
Всі вони будуть ураховані, робляться дерев'яні щити для того, щоб, ну, можливо, їх відкинути, якщо є інваліди, ну, яким треба в укриття потрапити, то будуть ці щити становитися і зможуть вони потрапляти.
Початок робіт, пояснює пан Володимир, залежить від надходження фінансування. Допомогти грішми тамтешня О С Б Б не може, каже його голова В'ячеслав Шаряєв.
Хто і що може це обладнувати, я не знаю. У нас за липень сто п'ятдесят тисяч неплатежі квартплати.
Окрім ремонту укриття, потрібно зробити доступним і вхід до нього, говорить представниця урядового вповноваженого з питань осіб із інвалідністю у Черкаській області Наталія Капустян. Усе це, додає, передбачено новими будівельними нормами.
Таблички Брайля повинні бути. От, не повинно бути бордюрів, повинні бути, от як тут зараз, ступеньки, як для незрячих, або супровід, бо не в кожного є супровід. Перила, перила, обов'язково перила повинні бути. От, ну, для, для тих, хто пересувається на кріслі колісному, то ясна річ, що, що пандус повинен бути, от, або підйомник.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Нагадаю, чотирнадцятого серпня Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України затвердило нові будівельні норми щодо споруд цивільного захисту. Згідно із ними, укриття повинні відповідати всім стандартам інклюзивності. На офіційній сторінці міністерства у Фейсбук зазначено, що нові державні норми набувають чинності із першого листопада дві тисячі двадцять третього року. Виставку світлин «Обличчя перемоги» сьогодні презентували в обласному краєзнавчому музеї. Фотохудожник Євгеній Король знімкував захисників із початку повномасштабної і в Черкасах, і на передовій. За півтора року, каже, зробив понад тисячу світлин, сорок найкращих з них вирішив експонувати.
Да, дійсно, на жаль, не всі вже не з нами. Хлопці полягли за нашу свободу.
Тут зображені люди, які двадцять четвертого числа, прокинувшись зранку, обняли свої родини, і пішли до війська. Так сталося, що я був разом з ними в ці дні і з деякими з ними і місяці наступні. Взявши до рук зброю, так як я все своє життя займаюся фотографією, я й взяв фотоапарат.
Я випадково побачила цю виставку, яка була представлена в обласному інституті підвищення кваліфікації працівників освіти. І я захотіла її для, сюди привезти в музей для того, щоб її побачили більше людей, наші гості міста і черкащани.
Прийшла підтримати, прийшла віддати шану, подякувати за те, що є в нашій країні справжні мужчини, козаки. Мені так боляче, коли говорять, що герої не вмирають. Вони насправді вмирають і вмирають найкращі люди.
Полірують судна, налаштовують вітрила та обговорюють маршрут. Так учасники готуються до чемпіонату України із вітрильного спорту, який стартує завтра у Черкасах. Як розповів засновник організації «Козацькі вітрила» Юрій Єфремов, спортсмени впродовж чотирьох днів змагатимуться у шести класах. Всього підкорювати стихію вітру та води буде сімдесят юніорів із Київщини, Миколаївщини, Харківщини, Дніпра, Запоріжжя та обласного центру. Востаннє подібні змагання у Черкасах проводили шістдесят років тому.
Змагання для мене це теж як тренування, але більш у великому флоті і тренування бойових навиків на воді. А по-друге, я дуже стараюся і ну, хочу покращити свій результат.
Я тренувалася за кордоном, в Польщі, в Англії. Зараз я сюди приїхала показати свої сили, побачити, наскільки сильно я продвинулася.
Всі мотузки відповідають за налаштування човна під різний вітер, тому, в принципі, зараз цим займаємось. Це в першу чергу для нас підготовчі змагання, як не крути, тому що після цього ми їдемо на чемпіонат світу в Литву, в Ніду. Це як сенс життя вже, тому що присвятив цьому майже більшу частину свого життя. Напевно, просто дуже полюбляю свою як роботу, напевно, яку я виконую.
Людина на воді сама. Вона повинна приймати до уваги вітрові умови, волнові умови, стратегію вирабатувати, тактику на дистанції і приймати рішення сам. Немає ні папи, ні мами. Він сам один на один з лодкою, з вітром. Це розвиває дитину. Тільки на соревнованнях ти будеш бачити свій реальний рівень, бо, як кажуть, тільки соревнування опускают вас с вершины собственных представлений на глубину своей наявной підготовки.
Таким цей день побачила команда Суспільного Черкаси. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Щасти!